Вишиванко моя, вишиванко, смерекова, вишнева жага, ти далека полонянка, ти Дніпра хвиля жива, я по світу йду у вишиванці, аж дивуються журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова, моя в голові. Хай сниться навіть теплий ранок, і джерело вогня височі. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова, вишнева жага, ти далека полонянка, ти Дніпра хвиля жива, я по світу йду у вишиванці, аж дивуються журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Моя держава вільна, сильна, горда, бо маєш символи одвічної свободи. Рушник і вишиванка неповторна — це генетичний код мого народу.
Моя країно, в кожнім серці пророста незламність, воля, правда щира. В день вишиванки зливаються серця в єдину пісню перемоги й миру.
Доброго дня, дорога шкільна родино! Сьогодні ми відмічаємо Всесвітній день вишиванки, міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу.
Ідею акції «Всесвітній день вишиванки» у 2006 році запропонувала студентка факультету історії Чернівецького університету Леся Воронюк. Спочатку вишиванки одягнули кілька десятків студентів та викладачів факультету. Та вже протягом наступних років свято розрослося до всеукраїнського рівня.
Людина і праця, людина і пісня, людина і витвір мистецтва — це все вічне, безсмертне, щось своєрідне і глибоко вражаюче. Наш український народ працьовитий, щедрий на таланти, здібний, обдарований. Якщо працювати, то до сьомого поту, якщо співати, то дзвінко, якщо творити щось, то неповторно захоплююче.
З далекого минулого прийшло до нас рукоділля: в'язання, вишивання, різьблення, ткацтво. Виникло воно з любові до рідної землі і батьківської оселі.
Одному із видів українського народного мистецтва, вишивці, присвячене наше свято. Щиро запрошуємо вас полинути в прекрасний світ народної вишивки, щоб дізнатись більше про наші традиції, обряди, культуру та історію.
А про те, як доля обдарувала нас неоціненним даром вишивання, розкаже легенда.
Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи одержали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну й порядок, поляки – здатність до торгівлі, італійці – хист до музики. Обдарувавши всіх, Бог раптом побачив у куточку дівчину. Вона була одягнена у вишиту сорочку, руса коса переплетена синьою стрічкою, а на голові багряний вінок із червоної калини. І запитав її Бог.
Хто ти? І чому така сумна?
Я Україна, а сумна, бо стогне моя земля.
Чого ж ти не підійшла раніше? Я всі таланти роздав, не знаю, чим можу зарадити твоєму горю.
Дівчина хотіла йти, але Бог зупинив її.
Зачекай! Є в мене неоціненний дар, який прославить твій народ на цілий світ. Від сьогодні все горітиме в твоїх руках. Візьмеш плуг і заколоситься на ваших полях жито пшениця. У хаті твоїй буде панувати краса і затишок, а пісня твоя звучатиме у віках. Усе це стане можливим, дякуючи вірі твого народу у власні сили й бажанню працювати заради майбутнього.
Прийняла з вдячністю дівчина Божий дар, і відтоді славиться Україна своїми майстрами, а серед них ті, котрі присвятили себе мистецтву народної вишивки.
Українська народна вишиванка – унікальне явище духовно-матеріальної культури нашого народу. Упродовж тисячоліть у народній вишивці знаходили і знаходять відображення думки і настрої людини, що її творила, краса природи, полохливий світ думок майстринь, їхні сподівання на кращу долю.
Одягнися із самого ранку, як небо ще пахне зірками, ти українську вишиванку живими шитими шовками.
Люби свою сорочку шиту, в ній Україна вся родина, легенду бережи нажиту, вона, як життєдайна днина. Люби, мов світло сонця зранку, що йде до тебе від заграви, свою українську вишиванку люби без поспіху й забави.
Вдягни сорочку полотнянку, де ниток барви рукотворні, іскряться сонцем спозаранку, як Україна, неповторні.
Народне прислів'я каже: без верби і калини нема України. До сказаного слід додати і без вишивки, тому що вишиваний рушник і вишита сорочка давно стали українськими народними символами, оберегами. Мамина пісня, батькова хата, дідусева казка, бабусина вишиванка, добре слово сусідів, традиції і звичаї – це все родовідна пам'ять, наші символи, історія.
Нас, українців, по вишивках і чарівних рушниках-оберегах упізнають в усьому світі. Українська жінка і сорочку синові вишиє на щастя, і рушника на долю. Тому рушник і став синам та донькам оберегом, бо це сама материнська любов і щира молитва, що оберігають її дітей від біди в далеких дорогах.
Вічна пісня барв і кольорів і неповторна музика натхнення, шепіт трав і шелест яворів, і дзвінкі турботи сьогодення.
Дух народу в колір заплете, проросте і піснею, і цвітом, а над світом, гляньте, а над світом українська вишивка цвіте.
Моя вишивана сорочка, неначе то оберіг, молитви вишиті рядочки, це щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і буде їй святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Землі моєї чисту вроду, де увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття. Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така Краса, моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса, моя сорочка вишиванка, хіба чи є така краса, моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса, моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
А я йду по світу в вишиванці, встає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем ясним. А я йду по світу в вишиванці, я українець і горджуся цим.
В нас обереги вишивають здавна, така традиція в народі прижилась. Вона прадавня, вічна й дуже славна, в культурі й до сьогодні збереглась.
Та ні вікам, ні моді не здолати. Вона в людському серці і в душі, в ній любові, мрій, надій багато. І ти традиції забути не спіши.
Отже, як бачимо, вишиванка стала справжнім оберегом для українців. І в переломні історичні часи боротьби за незалежність вона завжди була свідченням української самобутності та відданості своїй батьківщині.
Це свято допомагає нам ще раз усвідомити велику істину. Ми українці, талановитий і духовно багатий народ з віковічними традиціями, історією, культурою та національними символами, одним із яких є вишиванка.
Вишиванка України – це єднання у вірі, у надії, сподіваннях.
Вишиванка України – це свобода, це оберіг незламного народу.
Вишиванка України – це родина, на ній моя велика батьківщина.
Вишиванка України – це розмай, так квітне мій чудовий край.
Вишиванка України – це зернина, з якої проросла людина.
Вишиванка України – це криниця, що живить Україну трудівницю.
Вишиванка України – це світлиця, що зберігає пам'ять, як годиться.
Вишиванка України – це ті крила, що нам дають надію, віру й силу.
Вишиванка України – це краса, що віками квітне і не згаса.
Вишиванка України – це є воля, що дана нам на щастя і на долю.
Вишиванка України – це дорога, нам дана Господом для перемоги.
Хай у ваших оселях розквітне калина, оживуть птахи й квіти на полотнах. Ми з вами, українці, яких об'єднує у велику родину любов до рідної землі, до пісні, до вишивки.
Нехай слова і пісні милозвучні для вас лунають знов і знов. Хай будуть в серці нерозлучні добро, надія, віра і любов.
Хай вам сміється доля журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини на вишиванках осявають путь.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.